Ми долучаємо до нашої бесіди військовослужбовця 110-ї окремої бригади територіальної оборони із позивним «КУЗЬМИЧ» і будемо говорити про важливі речі, які нам можуть розказати лише військовослужбовці. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Бажаю здоров'я, вітаю вас в студії.
Одразу і автоматично у нас з'являється QR-код і номер карти. Ми говоримо про збір, наскільки ми розуміємо, і говоримо про те, на що збираємо. Розкажете нам, на що саме збираємо?
Так, скажу вам, на даний час наша бригада, батальйони потребують кошти на реби для позицій, для захисту хлопців. І також ми дуже були би раді, якби наші українці долучилися до цього збору не лише на реби, на запчастини для автомобілів, для дронів, які конче необхідні для наших бійців, для дорозвідки, розвідки. Я вважаю, що вони дуже необхідні, без них ніяк зараз.
Стосовно розвідки і дорозвідки, якщо говорити про ворожі штурми, ми от перед вами спілкувалися з представниками і ОТУ Луганськ, в тому числі, а також бригадою «Рубіж». От коли говорили про штурми, то, здається, з бригади «Рубежа» казали, що от вони починаються в сірий цей період зранку. Іде одна група, її знищують наші FPV-дронами переважно. Далі йде наступна група, і так наступна, і так, кажуть, можуть йти до вечора. Скільки таких от штурмів може бути на день? Ну і кожен окремо рахується, чи от він як почався цими хвилями, так він один і вважається?
Ну, я вам скажу, штурм може бути, як ви правильно сказали, розпочатися зранку і продовжується, ну, до заходу сонця. До заходу сонця, поки є можливість рухатись ворожим групам. Може бути як одна група, в залежності від кількості, так і декілька одразу. І після закінчення однієї групи продовжується накат іншої групи, і так може бути 3-4 групи на день. Тобто ж, буває дуже інтенсивні дні такі, коли штурми відбуваються на протязі всього світлового дня.
Певно, що ви маєте доступ до радіоперемовин ворога. Що чути в радіоперехопленнях? Яка емоція превалює? Що можемо використати на те, щоб допомогти нашим військовим?
Радіоперехоплення дуже важливі, я вам скажу. Дуже важливо буває, коли першу групу ми можемо знищити і забрати їхні засоби зв'язку, радіостанції. По ним ми більш чітко координуємо наші дії, розуміємо дії ворога, що вони планують, і воно дуже допомагає, звісно, без цього дуже тяжко. По перехопленням ми розуміємо, що ворог не дуже хоче йти в штурми. Їх просто силою пхнуть вперед дуже сильно. От як і на сьогоднішній день, буквально пару годин назад була група, яка йшла вперед. Завчасно їх помітили наші аеророзвідники, дякую їм, і вони почали їх знищувати ще на підходах. Вони навіть повибрасували свою зброю. Вони не хотіли йти вперед. Вони не хочуть. Ми чуємо, що вони чекають закінчення війни. Вони вже теж не хочуть помирати, але прийшли на цю землю і їм доводиться це робити.
Яким
Ну, ми їх знищуємо і не даємо їм просунутися вперед, наскільки це можливо.
чином вони намагаються виявити наші от вогневі позиції? Це або, ну, от здається, от у Луганськ так казали, просто от не бачать дронами вночі наших, тому що дуже класно, вдало маскуються, тому просто от свої організми пускають і вже безпосередньо завдяки контакту вони знаходять наші вогневі позиції. От які ще варіанти існують?
Да.
Порожні дрони, FPV чи чим?
Є багато, багато різних способів. Сама перша, ну, незрозуміла для нас. Вони відправляють туди людей, які повинні зіткнутися з нашими опорними пунктами. І тоді вони чітко знають, де знаходиться цей опорний пункт, і відпрацьовують всіми наявними засобами: FPV, бомберами, збросами і артилерією. Намагаються нанести максимальної шкоди, знищити цей опорний пункт, і тоді знову відбувається новий накат. Таке може відбуватися, ну, на протязі всього дня. Якщо це більш віддалені позиції, використовують розвідувальні дрони. Розвідувальні дрони типу мавіків, які у них дуже розповсюджені. А також останній час почали використовувати FPV-дрони, на яких закріплені камери. Вони просто роблять обліт позицій, виявляють якісь укриття, де, можливо, щось підозріле, і знову проводять артобстріл цих позицій, досилають знову туди свої дорозвідку, продивлюються, чи є рух нашого особового складу, чи нема. Ну, таким чином намагаються просто знищувати все, що там є живе.
Не будемо робити з цього таємницю, завжди є брак кадровий в військах. Кого найбільше чекаєте ви безпосередньо? Які фахівці вам потрібні?
Дивіться, ми радо зустрінемо кожного, хто має розуміння, для чого він іде, вмотивованих, сильних людей. Навчання хлопців у нас відбувається, звісно, в навчальних центрах, але у нас в бригаді є свої навчальні центри, де більш фахові спеціалісти займаються безпосередньо з ними. Вони відпрацьовують навики з різним типом озброєння, і хлопці, які їх навчають, брали безпосередню участь у якихось військових там операціях. У них є дуже великий досвід, їм є що передати цим хлопцям. Тому бажано, щоб хлопці були здорові, вмотивовані. Вже на місці йде розподіл хлопців, хто чим хоче займатися. Тому я думаю, хто хоче, ми завжди раді бачити таких людей у себе в підрозділі.
Вам спасибі величезне.
Дякуємо.
Нагадаємо, що це військовослужбовець 110-ї окремої бригади ТРО із позивним КУЗЬМИЧ був із нами і говорили про реальну ситуацію на фронтах.